Вправа 758. Запиши у вигляді звичайного нескоротного дробу відсотки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 7%. Ну що ж, нагадую вам, відсоток – це сота доля, тобто ми записуємо це як 7 сотих. Це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання 10%. Ну що ж, відсоток – це сота доля, то ми записуємо, що це дорівнює 10 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. 100, що ділиться на 10, це буде 10. Тоді записуємо, що це буде дорівнювати 1 десята. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання 26%. Ну, записуємо, що відсоток – це сота доля, тоді це дорівнює 26 сотих частин. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 4 і чисельник, і знаменник. На 2, вибачте, можна скоротити і чисельник, і знаменник. 26, що ділиться на 2, це буде 13. А 100, що ділиться на 2, це буде 50. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде. 13 п'ятдесятих. Переходимо до четвертого завдання. 80%. Ну що ж, відсоток – це сота доля, тобто ми записуємо як 80 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо на 20 і чисельник, і знаменник. 80, що ділиться на 20, це буде 4. 100, що ділиться на 20, це буде 5. То записуємо, що це дорівнює 4 п'ятих. Переходимо тоді до п'ятого завдання. 100%. Ну що ж, 100% це одиниця. Ну, я думаю, можна одразу записати, якщо ви можете записати, що це 100 сотих частин. Так? І це дорівнює. Скорочуємо на 100 і чисельник, і знаменник. Тоді в нас вийде одиниця. Так, переходимо тоді до шостого завдання. 180%. Ну що ж, 180% ми записуємо відсоток – це сота доля, як 180 сотих частин. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 20 і чисельник, і знаменник. 180, що ділиться на 20, це 18, що ділиться на 2, це буде 9. 100, що ділиться на 20, це 5. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 9 п'ятих.
Сказано записати у вигляді нескоротного дробу, тобто не будемо записувати у вигляді мішаного числа, так і залишимо. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді звичайного дробу. На цьому вправу завершено.